У нас субота, на вулиці плюс 12, але зранку туман і похмуро. Лондонська погода. За стереотипами, за класикою. Так, у нас всі прокинулись. Татко ще відпочиває. До пізнього вони з Семеном розбиралися з приставкою, зі сталкером. Семен вже о 6 ранку ходив, запитував, коли можна. Так, відчиняю ворота. Прийшов о 6, вже розбудив, каже, ну що там? Все налаштовують і вже зранку Семен грає. Щасливий, як слон. Зараз 10-та. Гриша з Петром тільки, ну, вони прокинулись раніше, але ось вже вийшли з кімнати нарешті. І я їду, як завжди, на полювання. Так, в мене пальне закінчується. Не в мене, а в чоловіка. <laughs> Так, власне, їду в Алді. Хочу ще заїхати з такою ж саме дослідницькою метою в Нетто. Може, там теж по суботах вранці є пропозиції знижкові акційні. Подивимось, є в мене час, зараз годинка, потім буду вже вдома обіди готувати та все таке. Та я вже й непогано встигла багато чого. Мені подобається мій настрій поки що, тому що в мене з'явилась мотивація швидко все робити, бо виходжу на роботу, буде менше часу, але мені подобається моя зібраність в даний момент. Головне, щоб на все вистачало сил фізичних. Але те, як я повертаюсь, можна сказати, до життя. Ось це півроку без роботи, я в більш повільному режимі живу, жила і робила те саме, що й раніше встигала, ну майже те саме, те, що раніше встигала робити. Просто все робила швидко, вставала раніше, робила швидко. Відпочивати теж, звичайно, непогано мати вільний час більше, на подумати. Все одно. Мені подобається, коли я продуктивна, коли встигаю більше, ніж треба. Подивимось, наскільки мене вистачить.
Ще в мене вчора сталася неприємність. Така ось. Знову попала по грошах з камерою. Пам'ятаєте, я її вже ремонтувала. Вчора хотіла зафільмувати, як Лія стрибає по калюжах в своїх чоботах гумових, і не втримала камеру. Діставала з кишені, і вона впала і побилася. Побилася серйозно, там повивпадали навіть скельця. І тепер мені потрібно її відремонтувати. І якщо пам'ятаєте, коли я в жовтні, на початку листопада, в океані втопила камеру, <clears throat> нову, тільки подаровану на день народження, вона дуже дорога, коштовна, дорого коштує, і я її відправляла в найближчий сервісний центр фірмовий, був в Німеччині. Відправляла, врешті тоді заплатила 100 євро майже, 98 євро, 40 з яких це пересилка туди і назад, і замінила мені повністю цю базу. Ага, камера ось так від'єднується. Оцю базу мені замінили, нову прислали, бо та повністю окислилась від води океанської, атлантичної. Такий був в мене experience, досвід, ну, тому що необережно, ну, грубо кажучи, сама винна в тому всьому, ну, як і тут. Це техніка, яку можна втратити, вона б'ється, вона, ну, я це все розумію. Єдине, що необачно, що немає захисту. Коли вже шукала, як її відремонтувати, на Амазоні бачила, є захисні скло захисне, є прорезинені чохли, і це уберегло б мене від такої ось втрати. Насправді це не втрата, це такий побіжний робочий момент, який треба вирішити, але тепер я маю і зроблю те саме. Тобто мені треба буде зробити заявку, відправити її, відремонтувати. Неочікувані такі витрати. І щодо фінансової грамотності. Насправді, щоб без стресу такі речі відбувалися, тому що завжди або холодильник зламається, або пральна машина, або ще щось. Для цього потрібно мати резервний фонд, фонд саме на ось такі випадки, коли телефон розбився, або втрата якась там, ну, десь загубилося щось, зламалося. І тоді ти просто знаєш, що в тебе є на це кошти, ти саме на це їх і відкладав, тому якось, ну, сприймаєш це як <clears throat> обов'язкова така ось витрата, як комунальний платіж, але який стається час від часу. Я намагалась не один рік формувати такий emergency фонд, сформувати таку статтю розходів, накопичувати гроші, але у нас такі прикрості стаються частіше, ніж вдається накопичити туди кошти. Власне, ну, це взагалі такий психологічний момент, і це зовсім з іншої історії. Якось треба окремо відео зняти, поговорити про це. Менше з тим, намагаюся сприймати це як <clears throat> поточну задачу, яку треба виконати. Вона ще працює, ця камера, але через те, що там такі тріщини, ну, скло випало прямо, то буквально якась вологість зараз десь щось крапне, і вона просто її заглючить, і тоді ремонт буде коштовнішим, дорожчим. Ось таке. Та це просто я вам розповідаю особливості операторсько-блогерської діяльності. Не було б блогу, не було б Ютубу, не було б таких проблем. Але багато чого іншого не було. По овочах нічого нового, по фруктах не змінилося. Візьму, мабуть, ще бананів 99 центів кілограм. Так, вони ще й встигли пожовтіти. Це ті, що були в четвер, ще такі більш зелені. Отакі всі були. Зараз вже краще. Діти їх з'їли там <clears throat> за 10 хвилин вже 2 кілограмів не було. Так, не знаю, чи повернуся сюди, але та <clears throat> працівниця залу, вона не дійшла ще до того місця, яке мене найбільше цікавило, з цими наліпками. Тобто вона цей обхід по датам тільки... <laughs> Я Шерлок Холмс, ще той. <laughs> Прослідкувала, що вона йде від молочних продуктів туди, потім до м'ясних продуктів. І, ну, це ж ще обов'язково всі знайомі навколо, всі приходять, з усіма треба поговорити, і вона загалом не дуже поспішає. Я не стала очікувати вже нічого, зараз поїду в Нетто і подумаю, чи так мені вже потрібно ще раз сюди заїхати, хоча мені по дорозі. Ну, взагалі, ось цей фокус уваги на продуктах. Я, до речі, мінімізувала вже максимально ці походи по магазинах. Думаю, що особливо глядачі каналу BibichevBigFamily, ви помітили, що в мене там зараз 3 рази на тиждень виходить відео. І я більше не витрачаю там час на те, щоб ще десь щось ходити, дивитися. Не заходжу кожного разу в магазин. У мене вже якась там схема виробилася. І все заради того, щоб саме не витрачати свою увагу в першу чергу. Бо ось ці знижки, це, ну, пошук цих знижок, це є плата за оцю економію. Тому що я... Хтось ліжко двоспальне і 3 матраси виклав, виложили. Так. І, власне, тому я розумію, що це зі сторони може виглядати як якась одержимість цими <laughs> покупками за знижками полювання, але Я думаю, що я раціонально до цього все одно підходжу, без фанатизму. Ось сьогодні в мене є годинка, в суботу вона запланована на те, щоб ось пошукати продукти, які мені знадобляться протягом тижня. Власне, все ось так. Тобто це ще незалежність. <laughs> Я сподіваюся. Хоча виглядає дивно зі сторони. В Нетто точно знаю, що мені треба. Тож теж витрачу 5-10 хвилин. Головне, щоб черг не було, ну їх там зазвичай не буває довгих черг. Так, в Нетто ось картопля по 10 кілограмів мішок за 50 центів кілограм. Нам не треба, я накупила, і це, до речі, не помита. Це добре, бо вона довше буде лежати. Але в нас і так майже 10 кілограмів є. Не купуватимемо. Так, ось це так рух. Люди попрокидалися. Поїхали на закупи. Так, зустріла свою клієнтку постійну. Курильниця я її називала. Я взагалі для того, щоб уникати імен, і або вигадую імена своїм клієнткам, про яких розповідаю, або ось такі їм даю позначення. Так ось вона мені вчора написала повідомлення ввечері. О Боже, я побачила свій планінг на тиждень і побачила тебе там. Ти повернулася, ура! Я така щаслива, от французькою написала вона буквально, я щаслива, що ти будеш знову працювати. І тільки що я її знову зустріла. Вона за продуктами приїжджала. Я якраз підходила, а вони вже від'їжджали там ще з однією теж <laughs> клієнткою моєю, але не постійною подружки. Вони ось саме такі мешканки соціальних квартир без доходів. Тобто вони ось на різних таких безкоштовних послугах живуть, отримують все по максимуму. І мої послуги теж в неї безкоштовні. Кілька годин на тиждень.
Власне, людина щаслива, що я повертаюсь на роботу. Ну, от бачите, це ось такий величезний плюс моєї роботи – робити людей щасливими. Ну що, і в останню ось хвилину буквально на перехресті, де треба було повертати в Алді, я вирішила не їхати. Все-таки я витратила достатньо коштів і дещо зі знижками придбала в Нетто, тож не буду переобтяжувати ні себе, ні супермаркети моєю присутністю. І повертаюсь. У нас 5-та вечора. Тільки що тут засідали, начебто вийшли. Не зачинили ворота. Треба Семену з Миколаєм сказати, щоб у них завдання було сьогодні почистити двері. Семен,
Ми тут.
вони пішли.
Я
Можна попрацювати.
Я не знаю, де штука, щоб чистити двері.
У тата на столі.
Я сам буду.
Чи вже завтра? Завтра буде гарна погода, давайте вже завтра. Ну, сьогодні можна... А?
Як скажеш.
Як скажеш? <laughs> Ну, сьогодні можна було б хвилин 20-30. Ну, добре.
Ну добре.
Більше...
А сьогодні можна було б доробити.
Так, замастишся тільки і мало що зробиш. Але завтра, будь ласка, вдень ще виходьте. Куди ти біжиш, моя товстенька? Всьо.
Поклади буде.
Вам же сьогодні вже виносили їсти. У мене нема нічого. У вас там повно їжі.
Поклади і
І зерна, і все. Я хотіла винести відро для компосту, забула. Доведеться повертатись. Ви за мною будете ходити?
Так. Це не мій.
Я вас слухаю. Що ви хотіли сказати? Я вас не розумію. Подивимось яйця, чи ви знесли. Одне є яйце, але брудне таке. Дітям казала, просила, щоб нарвали паперу. Треба нарвати паперу і картону, і почистити курятник. Там страшне, що робиться. Ну, тепер канікули, думаю, що справи підуть в нас краще. Ой, яка в нас галявинка, яка в нас квіткова.
Гарний двір, і це взагалі такий привілей мати сад, мати двір, хоча б маленький шматочок землі. І насправді будинки, знову я про своє, <laughs> про наболіле, про нерухомість. Ну от будинки продаються навіть старі, навіть такі вже дуже-дуже старенькі і потребуючі багато роботи і вкладень. Якщо є хоча б маленький шматочок землі, хоч пів соточки, хоч там 30 квадратних метрів, 20 квадратних метрів, вже в рази, ну не в рази, в два рази дорожче будинок може бути. Реально, ось без землі там 50, наприклад, тисяч, шматочок землі вже буде 100. І це зрозуміло, тому що всі прагнуть мати. Ну що таке? Чого ти мене переслідуєш? Скучила за мною? Ні, це яйце. Нема в мене нічого. Це такі ручні кури. <laughs> Домашні, супер домашні. Ой. Зрозуміло. Ну, так само, як і нам. Ну, тут в дітей такий простір, така можливість грати. Тим більше, що і під наглядом, і біля будинку, не треба десь там в парк їхати, йти. Дуже мені зручно, батькам зручно, коли ось так діти вийшли собі і гуляють, з вікна погукав та й прийшли. Ну, то таке. І, звичайно ж, французи це теж цінують. І земля коштує дорого. Ось так. Так, несу компост. Петро малює. Щось тут сам сидить.
А скільки вже пройшло?
Не знаю. Так. Угу. Ти чого? Це компост, це не для вас їжа. З вас там такого повно. І покраще. Що тут тобі? Качанчик? Ще й банан хтось сьогодні половину викинув. Ох, дізнатися, хто це був.
Ну, це курка досі.
Шкутильгає?
Так, така за.
Я знаю. Я бачу.
Чимось вона товстіша за інших.
<laughs> Спортом мало займається. Шкутильгає. Що вам тут треба від мене? У вас там повно їжі різної. Трава зелена навколо. Чого ви до мене? Привіт.
Ну, на такій фразі вона вже померла, бо <laughs> хижаки б її наздогнала.
Ну, на дикий, ну, звичайно.
Вона не може бігати на цій позиції.
Ось каміння, яке в нас біля входу лежить, і його залишили підлітки, молодь, яка тут збиралась, і вони... Ну, це була якась ініціатива, не знаю, як це виглядало, але кожен з них написав ось маркером свої побажання, а насправді, мені здається, це щось, що, мабуть, в серці або в думках, тому що тут є супорт, тут написано Бог. Ну, все я можу перекласти, ось тут написано Бог в інших. Так, не всі каміння підписані, деякі з них. Серце, щось. Оп. Ісус. Ісус написано. Любов. Ось так. Так, не все можу прочитати, але <clears throat> це щось таке загадкове і таємне, на мій погляд. Je crois, я вірю в важливість Марії, Intercession de Marie. В шлюбі щось. Intercession. Не знаю, що це таке intercession. Треба мені словник. Ну і французькою воно по-іншому, мабуть, звучить, але, ну, як я сказала, це залишили молоді люди. Не знаю, що це в них було що за збори, що за подія така була. Але ось після неї залишили таке каміння цікаве. Петро вже побіг гратися вниз до дітей. Що, ще гуляємо? 38 хвилин. Ще. Давайте півгодинки.
Ні, ні, я 32 хвилини.
Ти засік час, щоб не перегуляти раптом що. Так, у Семена сьогодні день з приставкою, з Xbox.
Так, а інший не гуляв той день.
І він вважає, що це не дуже справедливо, що йому сказали годинку погуляти.
Він зрозумів день, це взагалі не вставати з дивану. Несправедливість ось така. Так, а <clears throat> Іван ремонтує посудомийку. У нас сталася така прикрість. І для нас це прям виклик, що посуду багато, і посудомийка наша величезна, вона нас реально рятує від цих неприємностей. Але ось вже тиждень, більше тижня, мабуть, як вона не працює. Точніше, насос наче працює, скоріше все там забилося, хоч ми її миємо, обмиваємо, посуд все обережно ставимо. Але ось, ну, вона в нас десь 2 роки, не від самого початку поки вже. Але таке, за 2 роки щось там з нею. Ну, вона і не нова була, нам віддали стареньку, люди віддали, тож це мало колись статися, рано чи пізно це Іван дивиться відоси, інструкції, як це все відремонтувати, і щось там в нього. Процес триває, але поки що не закінчив. Так, мабуть, погано буде видно. Розібрана посудомийка, це фотофакт, відеофакт, що процес триває. Так, сьогодні вирішила все ж таки готувати піцу. І ось тут в мене майже дві такі сосиски альзаські, моцарели трохи, трохи сиру, який в мене натертий є ще. Здається, у вівторок я його купувала, а можливо, ще на тому тижні. Не пам'ятаю точно, треба подивитись. Так ось, попереду, думаю, десь 4-5 піц має вийти в мене різних, вегетаріанських також. Помідорчики є в мене, я їх навіть заморожувала, трохи грибів, сир різний ось. Так що починаємо. Перша пішла. Так, друга піца сирна, 3 сири. Раклет, моцарелла і ось цей металь тертий відправляється теж в духовку. Так, ще в мене є ось такі сосиски. Колись ми їх отримували ще в наборі. Що в нас тут? Грудень 25-го року. Так, їх їсти не приготовленими не дуже. От я зараз спробую їх в піцу додати. Сподіваюся, що непогано буде при запіканні. Спробуємо. Ось так вони виглядають.
Дати був там.
Так, перші дві ще готуються, і ще, мабуть, дві будуть. 6 буде точно піц. Сирних дві буде. Так, вегетаріанська. У нас з помідорчиками і грибочками. Ось так.
Угу. Клас.
Без м'яса.
Ось ці сосисочки додала. Це вже п'ята в мене піца. Так, ось ця піца. Тут освітлення у нас погано. Це так. Іван каже, що непогано. Відчувається, що <clears throat> сосиски якісь не такі, але на смак непогано. Гаряча піца завжди смачна. І ось ще це шоста і сьома ще сирна. Третя сирна і сьома за рахунком в духовці. Так, ну і останній звіт <laughs> обіцяю на сьогодні. Це ось сьома піца сирна. Всім дуже сподобалось сиром. І спекла, ну поки пічка гаряча, чому б не зробити кекс. Ось там трохи родзинок, але такий класичний кекс, навіть трошки кефіру додала. Тож смачненько буде і спокійно, що не будуть голодні всі. Так, буду вже завершувати нашу з вами зустріч на сьогодні. Багато думок, багато хвилювань, пов'язаних зі зміною режиму найближчим часом, те, що попереду в мене буде і в нашої родини, доведеться бути активнішою, і щось під вечір в мене <laughs> більше сумнівів, ніж вранці, але я за сьогодні справді дуже багато всього встигла. Тож поживемо, побачимо, будемо, як завжди, не втрачати надію, тому і вам це бажаю також, бережіть себе. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Дякую за те, що підтримуєте збори, які я вас прошу підтримати. 5-10 гривень справді збирають величезні суми. Тож, будь ласка, зараз я обов'язково залишу вам QR-код. Якщо ви дивитесь на телевізорі, дуже зручно навести телефоном і перейти безпосередньо вже до баночки, монобанку, де ми зараз збираємо на ремонт автівок. 3 автівки одночасно в різних гаражах зараз знаходяться. Військові дуже їх чекають, просто на позавчора. Тому поспішаємо, тому я ось так все частіше, частіше про це говорю, бо це справді терміново. Отже, прошу маленьку вашу суму, кілька гривень вже сьогодні задонатити. Продовжуємо допомагати, продовжуємо, власне, жити, рухатись далі і готувати для вас наступне відео. Сподіваюся, в мене вистачить енергії, наснаги і часу для того, щоб зустрітися з вами в неділю о 18 за Києвом. Проведемо стрім, прямий етер. Давно вже не було, здається, 3 тижні я вже пропустила. Треба це виправляти. Якщо у вас буде час, заходьте, будь ласка, Майже вживу поспілкуємося. Ну, а якщо не буде у вас часу, то обов'язково буде запис цього етеру. Головне, щоб все склалося, <laughs> я знайшла час і можливість цей етер провести. В будь-якому разі, дякую вам і побачимось. Бувайте!